Чого шукаєш, кого шукаєш, чого плачеш? Ісус запитується, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Допустимо, я йду на цю молитву глибокого пошуку Божої присутності, Божого світла. Я молюся, Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Там в мене ці всі, е, чого ти хочеш? Ага, хочу те зробити, те зробити, той, той просив. <laughs> І розумієш, оці всі, що в голові є комбінації, це все те, чого я хочу. І мені потрібно пробитися туди, що я хочу прозріти, учителю мій, щоб я прозрів. Тобто не мої ці всі різні е- труднощі, плани, бажання, завдання, служіння. Тому що це все може бути без світла Ісуса, без Його конкретного ведення. Це якраз те, що Марто, Марто, жаришся, паришся, турбуєшся, <laughs> колбасишся про багато всього. Е, ось, а потрібно одного. Тобто Марія вибрала кращу частку. Потрібно починати від того, щоб прозрівати. І це не одноразовий е, момент прозріння. Це постійний момент. Як тільки втрачаю бачення, відчуття, ведення Духом Святим, потрібно затримуватися і прозрівати. Я прозрів. Так довго там не бачив цього всього, що, не знаю, я своєвільний, я своєвільна, що я хотіла на своїх умовах з Богом збудувати стосунки, я хотів, хотіла керувати Богом, я хотів, хотіла лише, щоб, ну, повернувся мій комфорт. Тобто переворот відбувається тоді, коли я бачу теж свій весь гріх. Господь, Він прекрасний, тому що Він нам не показує нашої грішності. Думаю, якби я побачив, людина би побачила своєї грішності, то могла би там не витримати. А з однієї сторони, ми не є лише грішними, ми є світлотінню. Тобто, з однієї сторони, нам потрібно побачити свою прекрасність очами Божими, що ми добрі, Богом бажані, створені, а з другої сторони нам потрібно побачити нашу темряву, нашу грішність, наш егоїзм, нашу закритість на Бога, наше бажання керувати на своїм життям, життям інших людей, керувати Богом. От в чому сліпота.